Трампові потрібна Третя світова війна, але саме зараз, на передвиборчих мітингах, щоби було чим лякати американців. І його кремлівський друг старанно допомагає йому в цьому. Американці чудово розуміють, що вірогідність війни на території їх країни прагне до нуля, але вони бояться ядерної війни, глобальної. І ви, мабуть, помітили, що Трамп реально перетворюється на Жириновського такого собі. Він щодня видає якусь відсібятину, яка суперечить тому, що він говорив вчора, але є одна фішка, яку він осідлав досить успішно. Це якраз гра на боязні американців ядерної війни. Він діє в цьому сенсі напрочуд злагоджено із Путіним. Таке враження, що вони повністю узгодили свої кроки в цьому напрямі. Як тільки шанси Харріс помітно злетіли після того, як вона замінила Байдена, Трамп стає набагато частіше акцентувати увагу на тому, що внаслідок дій адміністрації Байдена Харріс насувається, мовляв, реальна загроза Третьої світової. І саме він один єдиний здатен врятувати світ. В той час як перемога Камали, мовляв, гарантує цю війну. А далі скоординована гра в чотири руки, до якої, на жаль, доєднався ще й Зеленський. На початку вересня Путін заявляє, що дозвіл Байдена бити західною зброєю вглиб Росії означатиме пряму участь США у війні. Зразу після цього Роберт Кеннеді, який давно працює бек-вокалістом в Трампа, разом із Трампом-молодшим публікують статтю у виданні The Hill під назвою «Ведіть переговори з Москвою, щоби припинити війну в Україні та запобігти ядерному руйнуванню». У матеріалі весь набір наративів Кремля. Іншими словами, сімейка Трампа разом із Маском, Кеннеді та іншими, замість того, щоб визнати Путіна міжнародним терористом, створюють йому імідж впливового світового лідера, з яким треба терміново домовлятися. Як тільки ця шайка-лейка запропонувала розпочати перемови з Путіним, кремлівський старий хрін вирішив не зупинятися і посилити аргументи. двадцять п'ятого вересня він артикулює необхідність зміни ядерної доктрини. Мовляв, якщо на Ер Еф нападає неядерна держава типу Україна за підтримки ядерної типу США, то це вважається нападом ядерної держави. Після цього Трамп ще більше посилює риторику, яку можна охарактеризувати одним реченням: або Харріс і Третя світова, або я домовлюся з Путіним за рахунок України. Гра в чотири роки з Путіним йде своїм ходом, і тут на радість Трампу свої акорди всю симфонію додає ще й Зеленський. Він приїжджає і заявляє, що, мовляв, в Україні два шляхи – або відновити ядерну бімбу, або вступити до НАТО. Він ще потім там говорив, що, мовляв, ми обираємо НАТО, але це вже було неважливо. Рудий лис заяву шостого зафіксував і почав її розкручувати. Типу, Україна хоче теж зробити ядерну бімбу, ви бачите, що робиться, точно буде ядерна війна і щекавиця.
Він вже навіть згадував на своїх мітингах не лише Путіна як носія ядерної загрози, але й Зеленського. Уявляєте? Як стверджують оглядачі, до п'ятого листопада, коли у США проходять вибори, ймовірно можуть бути ще наступні кроки. За тією ж схемою. Банда Путіна робить якісь загрозливі заяви, шайка Трампа підсилює їх ефект для американської аудиторії. А якщо десь в перших числах листопада Путін здійснить якесь ядерне випробовування в себе там десь, якийсь ядерний пук, то за миротворця Донні віддадуть голоси всі домохазяйки глибинної Америки. Що може протиставити такій стратегії Камала Харріс? Тільки включити на публіку свою внутрішню прокуроршу, якою вона за фактом і є. Трамп – злочинець і брехун, а Харріс – прокурор і викривач. Тільки такий імідж може спрацювати у боротьбі із тандемом Трамп-Путін. Все інше безперспективно, пише Олег Шарп.